Всім привіт! Рубрика «Огляд стану», Renault Koleos, 11 рік, 150 тисяч пробігу, чорний колір, свіжопригнаний з Швейцарії на непоганій комплектації. Значить, що маємо? Безключовий, двохзонний клімат, повний привід. Автомобіль має 153 тисячі оригінального пробігу, фактично в ідеальному стані знаходиться салон. З того, що робили, підфарбували кермо, ну, досить стандартна проблема для цих колеосів з кермом, у них всіх воно зношується і витирається чомусь саме зверху. Є така проблема. Сидіння в автомобіля, незважаючи на те, що тут ця сіточка в ідеальному стані. Зараз покажу по автомобілю, це рубрика «Огляд стану», покажу, що по ньому фарбовано. Значить, нові фактично задні гальмівні диски з колодками, передні гальмівні диски також фактично нові з колодками. Гума задня майже нова, передня десь 75%, це літо встановлене. Легкосплавні диски без бордюрної хвороби, що є великим плюсом, тому що дуже часто на цих автомобілях катаються леді і леді їх дряпають. Так, маємо нефарбовані поки що елементи. Я зараз пройду так по декілька разів по елементу. В принципі, не буду акцентувати уваги. Машина перевірена декілька разів, тому хто довіряє, той і так приїде і все одно буде перевіряти, тому що це нормально, коли люди перевіряють стан автомобіля перед купівлею навіть в блогерів. Ну, в мене завжди перевіряють лакофарбове. Або я даю людям прилад, або ви самі приїжджаєте з приладом. Так, тут поки що нічого не фарбоване. Заднє крило 170. Це все робилося в Швейцарії. 200 мікрон, 250. Я зараз вам покажу тут. Так, детально арочку пройду для того, щоб ви бачили. 315, 400. Отут маємо шпаклівку, бачите? Далі вже немає. Шматочок шпаклівки. 1200. Все демонструю, для того, щоб не було сюрпризів. Проєм оригінальний. Для кого є проблема і хто не любить правди про автомобілі, що вони можуть бути фарбовані. Друзі, не телефонуйте, не тратьте час. Тут до цього моменту проєм також фарбувався. Тобто внутрішня частина тут не фарбована. Оцей шматок, так як було продерто, фарбований. Поріг в оригінальному стані 48 мікрон, стійка в оригінальному абсолютно. Ну, такий момент був. Тобто десь черканули, пофарбували. Двері перефарбовані мають бути. Ні, тут двері не фарбовані. Напевно, передня дверка ще фарбована.
Ну, тут є легке сміттячко, можливо, вона була дверка, я думаю, що це фарбувалося в Швейцарії. Може бути момент, що її замінювали. Так, передня ще фарбована. Передня дверка. Тут косметика чиста, без будь-яких моментів. Так далі. Переднє крило оригінальне і капот оригінал, стеля оригінал. Проєми теж оригінал. Я не буду акцентувати сильно на цьому увагу. Проєми автомобіля не є фарбовані, він цілий по проємам. 50 мікрон, 60 мікрон. Салон в дуже гарному стані. Тут на сидінні є така мікропотертість, ну як всіх. Фарбоване кермо, я вже сказав. Технічно машина повністю в такому чудовому, фактично ідеальному стані. Є весь сервіс, вся сервісна історія дилерська. Хто хоче по ВІН-коду дивитися автомобіль, прошу. Беріть, дивіться. Значить, з фарбованих по факту маємо два елементи. Ну і, можливо, була заміна цієї дверки, що є також несуттєвим, тому що вона замінена в Швейцарії і офіційним дилером. Притонований задній ряд автомобіля. Так, 123. Комплектацію я вже вам озвучив. Також є складання зеркал. Я про них, напевно, не сказав. Ось така машина, друзі. Кому цікаво, телефонуйте. Номер телефону в описі до цього відео. Знаходиться в Рівненській області машина. В збереженому гарному стані, гарне торпедо, карти, сидіння в гарному стані, не заношені. Зараз покажу багажний відсік також по автомобілю. Задній ряд в такому гарному стані, не зношений абсолютно. Гарно почищена, приємна, готова до використання новим власником. Так, тут не фарбований пластик цілий. Немає шторки, домкрат, докатка також тут є присутня. Все на місці. 12 300 доларів ціна цього автомобіля. Гарний пробіг, гарний стан. Кому цікаво, номер телефону знаходиться в описі до цього відео. Телефонуйте, приїжджайте, купуйте. Задній парктрон присутній, переднього немає. Оптика лінзована, можна поставити ксенон 4000 кельвінів. Складання зеркал. От такий гарний Колеос. Кому цікаво, хто хоче перевірити пробіг, будь ласка, ми не проти. Беріть свого комп'ютера, беріть свого спеціаліста. Можете залізти в вихлопну, вилізти через двигун. Нічого ніхто не приховує. Пробіг Original, 2 літра дизель, 110 кВт, повний привід, Koleos, чистий 11 рік, в бріфі 12 був. Загнаний на фірму, реєстрація район 7 тисяч гривень. Кому цікаво, телефон в описі до цього відео. Всім добра, всім пока.